Побувати в шкурі ректора. Студентам медичного університету вперше випала можливість подивитися і відчути на собі усю роботу, з якою щодня стикається Микола Рожко. Це і наукова робота на кафедрі, і огляд ремонтних робіт, і контроль справ, сотні дзвінків та багато іншого. Студенти зізнаються, перше враження – робота дуже складна, адже ректор починає свій день, коли спудеї ще сплять, і за день робить максимальну кількість справ.
Ми були вражені тим, наскільки просто, наскільки легко він вирішує всі питання. До нього підходять в коридорі між парами, між дзвінками, між підписами будь-яких документів, і ці питання всі вирішуються. Тобто він вирішує дійсно глобальні питання там, фінансування деяких проєктів або виплати зарплати десь між якимись дзвінками там з інших різних структур.
Студенти відвідали всі корпуси, поспілкувалися із викладачами з іншого боку, та й ректор радий, що вони відчули, побачили і дізналися усі нюанси керівництва медичним університетом. Зізнається, що хотів переконати своїх вихованців, що робота ректора не лише сидіння в кабінеті.
Я підписав з ними сьогодні пошту, я був зранку на кафедрі, я займався науковою роботою, були організаційні роботи з завідувачами кафедрами. Після того ми поїхали по тих об'єктах, де проводиться робота, не просто екскурсія, а там, де безпосередньо йде робота. Значить, ми були на Віварії, ми були на кафедрі загальної практики сімейної медицини, там відкривається нова лабораторія. Ми були в гуртожитку, ми були в клініці, ми були на кафедрі дерматовенерології, ми були на кафедрі біохімії. Зараз вони зі мною проводили кафедральні збори. Після цього ми йдемо з ними на обід, після того ми йдемо на анатомію.
Аби відчути себе ректором, студенти заповнювали спеціальні анкети, після чого обирали найкращих.
Я йшла на проект з тою думкою, щоб стати ближче до ректора, поспілкуватися з ним в більш неформальній обстановці. Тобто не кожен студент може з ним просто поговорити, про щось запитати, тому що ректор дуже зайнятий.
Серед 10 дівчат є і один хлопець.
Я знаю, що наш ректор – це фанат футболу. Я хотів дізнатися, яка його улюблена команда і гравець.
А скажіть, не можна було просто так запитати у будь-який інший день?
Ну, якщо чесно, я не міг наважитись на такий вчинок, а саме цей конкурс мені дозволив ніби здійснити свою, можливо, таку навіть маленьку мрію.
До слова, ректор каже, що таке спілкування і участь у щоденних робочих справах очільника дадуть студентам управлінський досвід. А ще вони дізнаються, що та як слід робити задля злагодженої ефективної роботи всіх університетських підрозділів.
Абсолютно я не боюся. Ви знаєте, я і не боявся тоді, коли я на неї йшов. Я знав, що це величезна відповідальність. Я сьогодні несу цю відповідальність щоденно, щохвилинно. Хтось може краще працювати, і колектив скаже, що Микола Михайлович, оця людина є достойніша за вас. Я тільки побажаю успіхів і буду займатися тим найсокровеннішим, чим я займаюся. Це наукою, це лікувальною роботою.
Микола Рожко ще раз привітав своїх студентів із професійним святом та знову разом пішли в інші корпуси вирішувати важливі справи. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.